Окупанти обстрілювали населені пункти Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
14:30, селище міського типу Куп'янськ-Вузловий. Внаслідок скидання FPV-дрону зруйновано будинок, без постраждалих. Протягом доби із Борівського та Куп'янського напрямків евакуювали 60 людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 14 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 121 одиницю вибухонебезпечних предметів.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
Протягом 6 грудня російські військові застосували проти цивільного населення Харківщини безпілотники. Місто Куп'янськ, 6 грудня, 13:00, FPV-дрон, без руйнувань та постраждалих. Село Лящівка, 6 грудня, 14:30, дрон, без руйнувань та постраждалих. 6 грудня поліцейські здійснили 6 оглядів місць подій, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про 27 кримінальних проваджень, пов'язаних зі збройною агресією Російської Федерації. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових РФ і в яких оголошена обов'язкова евакуація. 6 грудня силами поліції з небезпечних районів евакуйовано 15 людей. Місто Куп'янськ – 1, село Лиман – 1, село Пристін – 2, село Сенькове – 2, село Подоле – 2, село Веселе – 1, село Піски Радьківські – 3, село Борова – 3.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку поблизу Вовчанська, Тихого та в напрямку Високої Яруги і Козачої Лопані російські терористи 5 разів штурмували позиції українських підрозділів, отримали відсіч. 9 боєзіткнень відбулось за минулу добу на Куп'янському напрямку, зокрема біля Колісниківки, Лозової, Загризового та Западного.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.